Наступна новина не про якийсь окремий проєкт, а про бронетехніку на нещодавній виставці AUSA 2025 у Вашингтоні. Попри всі розмови про дрони та високотехнологічну війну, бронетехніка точно не збирається сходити зі сцени. На виставці залізних монстрів було вдосталь на двох поверхах різних розмірів і призначення. І головне, що стало помітно, доктрина змінюється. Новий світ, переповнений безпілотниками, диктує інші вимоги до бронетехніки. Армії потрібні легші, маневровіші машини, які можуть забезпечити багаторівневий захист на тактичному рівні. Одне з перших питань – як розподілити ППО між підрозділами. Про цей підхід розповів Джефф Норман, директор зі стратегії General Dynamics Land Systems. За його словами, компанія орієнтується на концепцію formation-based layered protection, тобто захист не окремої машини, а всієї формації, де кожен елемент виконує свою роль. Замість універсальної бойової машини, яка робить усе, ми створюємо систему, де різні машини мають різні можливості, але об'єднані в одну мережу. Сенсори передають дані один одному, а системи захисту взаємодіють, прикриваючи сусідів, пояснює Норман. На стенді